Сьогодні день гарних та цікавих новин. Вітаю вас, дорогі друзі! Головне, що ви могли пропустити протягом четверга, 26 вересня. Пентагон підтвердив надання Україні нового пакета військової допомоги вартістю 375 мільйонів доларів. В нього здебільшого йдуть артилерійські боєприпаси калібром 105 та 155 мм, противотанкові засоби та крилаті авіабомби, які здатні вражати цілі на відстані до 110 кілометрів. Також президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден після зустрічі з президентом Зеленським повідомив про надання ще одного пакета військової допомоги для потреб України вартістю 8 мільярдів доларів. В нього увійдуть додаткова система ППО «Петріот», дрони, ракети «Земля-повітря» та далекобійне озброєння. Також є повідомлення, що адміністрація президента Джозефа Байдена стурбована тим, що план перемоги президента Зеленського не має всеосяжної стратегії та здебільшого зосереджена на тому, щоб Сполучені Штати надавали більше озброєння та зняли обмеження на використання далекобійних ракет. The Times видала сьогодні статтю про те, що президент Зеленський серйозно розглядає питання проведення президентських виборів в Україні в наступному році. Здебільшого це пов'язано з тиском західних партнерів. Також «Економіст» пише про те, що якщо Європа та Україна хоче перемогти в цій війні, їм треба зрозуміти, що сьогодні вони її програють, та треба змінювати підхід в веденні війни. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.